Усім привіт! Сьогодні показую ось таку однокімнатну квартиру, яка знаходиться в ЖК Медовий Сад на Пасічній. Спочатку покажу вам коридор. Тут є ось така велика шафа, куди поміститься багато речей. Всюди, де є плитка, є підігрів підлоги, і в квартиру заведене оптоволокно. Коридор у нас закривається дверима, і далі ми опиняємося у вітальній. Тут є ось такий величезний плазмовий телевізор, ось такий диван і кондиціонер, який працює на два режими, тобто охолодження та обігрів. Далі ми потрапляємо у спальню. Тут ми бачимо ось таке величезне панорамне вікно і є повноцінне двохспальне ліжко з величезним матрасом. І також тут є ось таке от робоче місце. Далі приходимо в зону кухні. Кухня тут дуже велика і дуже простора. Є ось така обідня зона. Бачимо ось такий диванчик і дуже багато шаф, куди можна скласти все кухонне приладдя. І також тут є вбудований холодильник. Далі ми приходимо у санвузол. В санвузлі у нас зразу гардеробна. Тут є також дуже багато місця. Тобто в квартирі реально дуже багато шаф, куди можна скласти всі ваші речі. І ось такий санвузол. Тут є таке велике зеркало, душова кабіна і пральна машина. Ціна цієї квартири складає 400 доларів. Тому очікую на ваші дзвінки або повідомлення.